Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогнозування на тиждень, що буде чекати Україну з тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме. Давайте ми з вами подивимося. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре. Час від часу не легше з останніми подіями. Літо це особливо жорстоке. Навіть, чесно кажучи, зайвий раз страшно дивитися, але що поробиш, дивитися все одно треба. Е, так, так, так. Ці два місяці якось прожили і на тому дякувати Богу. Далі будемо бачити. Проживемо, виживемо, надіюся, все буде добре. Так. Добре, на кожен день. З циганської колоди сім карт витягнув, і з гральної слов'янської колоди я витягнув сім карт. Дивимося, понеділок, тридцять перше нуль сьоме. Карта бажання, карта здійснення бажань, можливо, якісь прориви на фронті. Це хороший знак, це хороша карта. Тут знизу валет червовий, карта воїна-захисника, карта сильного воїна, карта воїна зе ес у. Можливо, якісь дуже великі переміни на фронті в цей день, понеділок. Вівторок, перше число, карта дитини. Максимально подбайте про ваших дітей, максимально подбайте про їхню безпеку та захист. У вівторок першого числа знизу дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жінки, карта активізації жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтесь між собою. Далі дивимося друге число. Карта злодія, карта ворога, близька присутність ворогів, атаки ворогів, небезпеки та провокації від ворогів. Погана карта, поганий день. Знизу п'ятірка хрестова, ось такий от чорт тягне кайданами жінку за собою. Середа може бути дуже небезпечним днем, тому, будь ласка, в середу будьте особливо обережні. Це такий нехороший знак. Добре, дивимося далі. Четвер. Третє число, третє нуль восьме. Карта солдата, активізація воїнів, якісь активні військові дії. А знизу трійка хрестова, карта сили та перемоги. Якісь переможні дії наших воїнів зе ес у. Хороші карти, хороший знак. Четверте число, п'ятниця. Карта посильного, карта посланця, карта якихось важливих новин, інформації. Знизу дев'ятка пікова, карта терактів. Підвищені повітряні загрози, загрози атак, загрози ударів в п'ятницю.
Субота – карта візиту, карта якихось делегацій та дипломатії, семірка пікова, карта агресії, карта підвищених повітряних загроз. Ще одна негативна карта. Субота теж досить небезпечна. Так, неділя – карта розчарування, карта печалі, карта траура, поганий знак. І валет піковий – карта ворога, карта воїна ворога, агресивного воїна. Тобто в цей день також можуть бути досить сильні удари. Карти мені показують слідуючим чином картину, що найнебезпечнішими є середа, п'ятниця, субота, неділя. Ці дні є найнебезпечнішими. Тобто друге число, четверте, п'яте, шосте. Вівторок, понеділок мені сильних загроз не показало. Ну, мені більше навіть показало, знаєте, як от таку поверхневу інформацію, більше як про захист дітей, про безпеку дітей, більше про те, щоб помагати ближнім, от щось таке от. Ну, четвер під питанням. В четвер там випала карта солдата, якісь активні військові дії на четвер можуть відбуватися. Будемо надіятися, що все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. В разі потреби звертайтеся за номером на сторінці. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, гарного тижня.